Стоячи і слухаючи його, радістю радіє, чуючи голос жениха. Отже, ця радість моя сповнилася. Йому належить рости, а мені умалятися. Хто приходить згори, той над усіма є, хто від землі, земний є і по земному говорить. Хто з неба йде, той над усіма є. І що він бачив і чув, про те й свідчить, і свідчення його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог є істинний, бо той, кого послав Бог, говорить слова Божі, бо без міри дає Бог Духа. Отець любить Сина і все дав у руки йому. Хто вірує в Сина, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому.